Тож, що робити українцям, які отримали поранення внаслідок російських атак, і чи можливо врегулювати цю юридичну колізію? Поговоримо про це з Іриною Ніколенко, старшою юристкою фонду «Право на захист». Пані Ірино, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, доброго дня.
Пані Ірино, ну от, власне, цивільні, які постраждали внаслідок російських ударів, не завжди можуть оформити свою собі інвалідність по війні, як ми от зараз побачили в матеріалі наших кореспондентів, бо фактично не знаходилися в зоні бойових дій. За якими юридичними, от, з якими юридичними викликами доводиться стикатися нашим людям?
А, з юридичними викликами. Дивіться, ну, по-перше, да, те, що я хотіла підзначити, дуже малий відсоток е, нашого населення знає про цю можливість, про встановлення зв'язку е, поранення, яке вони отримали від е, військових дій з ін, е, інвалідністю, вибачте, інвалідністю з пораненням, <laughs> трохи переплутала. Це така є проблема, бо часто стикаємось в своїй роботі з тим, що е, спілкуємось з людьми, вони отримали поранення, отримали інвалідність і не знають, що з цим робити. Це таке загальне. А якщо беремо осіб, які отримали таке поранення, не знаходячись в зоні активних бойових дій, я все ж таки раджу писати заяви, подавати документи до Міністерства ветеранів і все ж таки наполягати на встановленні цього зв'язку. Так, існуючими нормативно-правовими актами не передбачено, тобто, верніше так, передбачена прив'язка територіальна до е, територій, за, е, внесених до наказу номер триста дев'ять нашого Мінреінтеграції, да, е, про зону ведення бойових дій, бойових дій та е, окуповану, тимчасово окуповану Російською Федерацією зону України, територію України. І це є зараз проблема, тому що поранення отримують люди не тільки в регіонах, де точаться активні бойові дії, але і в так, так званих умовно-тилових регіонах. Бо ракетні обстріли, на жаль, вони не вщухають і люди потерпають, і тому це є, скажімо, така колізія. Але я ж все ж таки наполягаю і раджу звертатися із заявами до Міністерства ветеранів.
А наскільки от взагалі зараз е, наша законодавча база достатня для вирішення от таких колізій? На які документи можна спиратися?
На мій особистий погляд, законодавча база в нас добре продумана, вона є, але вона потребує змін. Основний ен пе а, який діє у цій сфері, це постанова номер триста шість від двадцять п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. В неї внесли зміни, вона була до двадцять другого року, до травня двадцять третього, вибачте, року, вона була прописана суто під Донецьку, Луганську область. Зараз внесли зміни, зараз е, вона розповсюджується на більшу кількість регіонів, але не враховано регіони, де не велись бойові дії, які не є, е, граничними, да, кордону нема або з країною-агресором, або не віддалені від зони ведення активних бойових дій. Також, ну, це основний такий нормативно-правовий акт, на який я б радила спиратись, де прописано повністю процедуру, регламент проведення, встановлення цього зв'язку, порядок звернення, перелік документів, з якими треба, потрібно звертатись, додавати до заяви. Законодавча база продумана добре, але є оця колізія, і вона дуже болюча для українців, які отримують поранення. Колізія відсутності, наявності прив'язки до території.
А розкажіть нам, будь ласка, що необхідно для того, щоб довести факт отримання поранення внаслідок військових дій?
По-перше, да, коли ви проходите лікування після поранення, знаходитесь в лікувальному закладі, зберігайте всю первинну медичну документацію. Обов'язково зберігайте її. Просіть у лікаря, да, те, що законом передбачено, вам обов'язково видадуть на руки. По-друге, обов'язково потрібно звернутися до правоохоронних органів. Є дуже часто, да, в регіонах спокійних, більш-менш умовно спокійних, представники правоохоронних органів, співробітники приходять до лікарень самостійно, проводять опитування, вносять особу як потерпілу до кримінального провадження за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу України. Да, це в нас порушення законів і звичаїв війни. Але особі обов'язково треба е, піклуватись про те, щоб таке кримінальне провадження було порушене. Якщо е, до вас не прийшов представник правоохоронних органів під час вашого лікування, перебування в лікарні, зверніться самостійно, коли це дозволить стан здоров'я. Обов'язково. Отримайте на руки витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, отримайте на руки пам'ятку про права потерпілої особи. Ви маєте бути визнані <clears throat> як потерпіла особа у цьому кримінальному провадженні. Обов'язково. Далі, після цього, за направленням медичного закладу, де ви проходили лікування, ви маєте пройти медико-соціальну експертну комісію, МСЕК. І я раджу, і законом передбачено, при проходженні МСЕК подавати цей витяг з Є Р Д Р. Обов'язково, щоб у за довідці з МСЕК, де буде встановлено групу інвалідності, да, потім було зазначено причини виникнення функційного розладу здоров'я. Обов'язково, це дуже важливо. Ну і я б ще радила додатково зберігати, якщо це наші тилові регіони, які не внесені до триста дев'ятого наказу, обов'язково зберігати е, скріншоти зі ЗМІ, посилання на статті, відео і звертатися із запитами до правоохоронних органів для підтвердження того, що цей ракетний обстріл або ж атака безпілотників була, що це є злочин, він зафіксований і розслідується правоохоронцями.
І все це, так би можна сказати, наша бюрократична машина. А які от е, такі найбільші перешкоди на цьому шляху саме е, з точки зору бюрократії?
Дивіться, з точки зору бюрократії, да, якщо ми беремо, да, за базу наші тихі регіони, умовно тихі регіони, да, тилові, це найбільша бюрократія – це саме відсутність територіальної прив'язки, тобто обмеженість територій, де особа отримала поранення триста дев'ятим наказом. Якщо ми беремо е, територію, де особа отримала поранення, там, яка внесена до цього наказу, е, то це, по-перше, оформлення документів. Тобто там треба, потрібно буде пройти ще в обов'язковому порядку, окрім СЕК, ще і СМЕ, судово-медичну експертизу або недержавний експерта огляд і отримати висновок експерта. Там є такі нюанси по документах, що витяг з Є Р Д Р має бути не, не пізніше, ніж три місяці до подання заяви на міжвідомчої комісії. Тобто, ну, як, як для юриста, для мене, це зрозумілий порядок дій, і я знаю, як його робити. Да? Якщо ми беремо там цивільну особу, яка ніколи не стикалася, слава Богу, з цією проблемою, да, з цією ситуацією, з оформленням документів, для неї це буде, це її буде лякати, це буде важкувато в плані того не реалізації, а саме збору документів, правильного збору документів, направлення заяви, заповнення заяви. Ну, перешкоди вони є. І е, щодо експертизи, да, е, якщо ми беремо за заявою слідчого, да, за направленням слідчого, відправляється особа до судово-медичного експерта, до бюро судово-медичної експертизи, це сроки. Строки, е, черговість, е, не строки проведення, строки проведення досить оптимальні, там все добре, а саме строки того, як особа туди потрапить. Є ще такий нюанс, е, там, якщо особа отримала поранення десь у, в регіоні, де точаться бої, де ведуться активні військові дії, і після цього вона була евакуйована або самостійно переїхала у іншу область, то слідство ведеться тим правоохоронним органом, який знаходиться в регіоні отримання поранення. І направлення на МСЕ, на МСЕК, вибачте, як, вибачте, на СМЕ, яке потрібно, да, висновок експерта, дається слідчим з того регіону, який розслідує цей злочин. Але пишуться додаткові папери для того, щоб проводилось за місцем знаходження особи. Тобто є такі нюанси, які треба проходити. І якщо особа, цивільна особа не знає, да, що та будь-яка особа, яка не стикалася з цією процедурою, вона, вона може розчаруватися та припинити дії, чого я дуже не раджу.
Пані Ірино, почули вас. На жаль, наш час добігає кінця. А, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Ірина Ніколенко, старша юристка фонду «Право на захист».
І вам гарного дня. Дякую.